Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на нашій ділянці в селі Кіблич Гайсинського району Вінницької області. Я нещодавно повернулася з роботи. Хто не знає, я працюю в школі вчителем. І з однієї роботи я повернулася до іншої роботи. Раніше у відео я вже згадувала вам, що розповідала, що наш канал буде присвячений не тільки виноградництву, а й іншим культурам. І сьогодні я хочу показати вам наш яблуневий сад. Ходімо. Зараз покажу вам наш яблуневий садок. Яблук, на жаль, на деревах уже немає, тому що цього року у нас не врожай на яблуках. Із такого великого садка ми зібрали 5 ящичків тільки яблук на зимове зберігання. Хоча минулого року і раніше ми збирали по декілька тонн. А цього року ми допустились помилки при формуванні урожаю з весни. Після того, як вони цвіли і зав'язались, їх було багато. На кожному суцвіті було по 5-10 яблук, але ми всі їх пронормували для того, щоб були крупні яблука і великі, і щоб яблуня не була перенавантажена. В кінці червня також ми зробили зелені операції, повидаляли всі, як кажуть, вовчки, всі зайві порослі. І це було помилкою, тому що цей рік із аномальною жарою у нас температура сягала вище 50 градусів. І яблука, які були освітлені, всі вони спеклись. Але, як каже наш давній добрий знайомий Геннадій Григорович, не хочеш оправдовуватися, то не бреши. Тому показуємо і кажемо так, як воно є в дійсності. І по такій причині всі вони обсипались, і ми їх всі вивезли, викинули. Тому в зв'язку з такими умовами, які у нас зараз, більше зелених операцій ми проводити не будемо. І так само рекомендуємо вам, нашим глядачам, такого не робити, щоб мати урожай.
Ще я вам хочу показати, у нас тут є висаджені кущі йошти. Це гібрид, здається, виведений у Німеччині. Це схрещена смородина з агрусом. Із цих плодів ми робимо смачне варення, ароматне вино дуже виходить. Кущі теж дуже врожайні. Крупна ягода, набагато більша, ніж звичайна смородина. Ягода за величиною як агрус, тільки чорного кольору, якщо добре стигла. А за смаком схожа до смородини. Ще у нас є груші, черешні, горішки там є. Є ще саджанці яблунь, черешні, персики. Це все у нас ще йошта. Кому цікаво, пишіть в коментарях, кому цікаво дивитися обрізки, як ми обробляємо. Залишайте коментарі, і ми будемо знімати вам ще більше і показувати.